Пан Юрій тричі ветеран, як він сам шуткує. Перше – після афганської війни, вдруге – після закінчення служби в пожежній охороні і втретє – після звільнення з лав ЗСУ 26 липня 2024 року. Чоловік став одним з армійців, кого запросили на почесну місію – нагородження від міста відзнакою за гідну службу. Отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Коли я <clears throat> ще знаходився в окремому батальйоні, то підтримка була з 22-го року. З самого першого дня, коли організувався наш батальйон, це було 2-3 березня, через неділі три, значить, у нас вже була і зброя. Тоді місто проявило ініціативу і на той момент забезпечили даними речами.
Повномасштабне вторгнення російських військ 24 лютого 2022 року розділило життя мільйонів українців на до та після. І десятки тисяч криворіжців, навіть не маючи досвіду армійської служби за своїми плечима, долучились до справи захисту міста та України в лавах різних військових формувань – ТРО, ЗСУ, НГУ тощо.
Це велика вдячність від всього нашого міста. Всього нашого міста за вашу службу, за ваш подвиг. Ми всі криворіжці, ми дуже добре пам'ятаємо, як почалася війна у 22-му році. Пам'ятаємо, що на той час в Кривому Розі майже не було військових. Завдячуючи героїчним нашим Збройним силам, в результаті трьох наступів була звільнена, ну, відкинули ворога від Кривого Рога і була звільнена правобережжя Херсонщини. І це великий подвиг, і це назавжди занотується в пам'яті криворіжців. Дуже важливо, щоб всі пам'ятали, чому ми можемо жити в незахопленому місті.
Всього голова Ради оборони міста передав 17 відзнак військовослужбовцям, що представляють різні підрозділи та роди військ. Захисникам України вручили найвищу нагороду від Криворізької громади за заслуги перед містом, а також нагрудні знаки за захист Криворіжжя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.